Цього ви точно не знали. Все набагато гірше і все водночас набагато прекрасніше, ніж ми думали. Сьогодні ви дізнаєтесь, яка ж насправді природа тих людей, які не примирились з Богом, яка насправді природа віруючої людини. І в певній мірі ми поговоримо про природу самого Бога. Чи є насправді різниця в суті між віруючими і невіруючими? Яким чином природа Бога пов'язана із нашою природою віруючих людей? І наскільки це сильно впливає на наше сприйняття і практичне життя? Ось в чому буде суть. І я постійно ставлю акцент для себе і для інших людей, щоб досліджувати Біблію послідовно. Я впевнений, що саме такі проповіді повинні звучати в першу чергу. Але в мене були такі обставини, через які мені довелося дослідити тему світла і темряви на основі різних віршів Нового Заповіту. І в мене була задача розібрати, що говорить весь Новий Заповіт про світло і темряву. І в результаті дослідження був доволі здивований. І сьогоднішня тема називається «Світло в мороці темряви». І ми з вами поговоримо про три речі. Перше, мова буде йти про природу Божих ворогів, тобто про тих людей, які не примирилися з Богом і продовжують жити своїм життям. Друге, ми поговоримо про природу самого Бога. І третє, ми поговоримо про природу Божих дітей. І це все ми розглянемо в контексті термінів світло і темрява, яку дає Біблія для даної теми. Тому давайте почнемо із першого. Це суть або ж природа Божих ворогів. Тобто всіх людей, чиє життя Бог не змінив, і, на жаль, це подавляюча більшість. І перший пункт можна назвати так. Світ, що знаходиться в темряві. Тобто мова буде йти про природу Божих ворогів. І зараз ми з вами побачимо, в чому суть духовної темряви. Але перед тим, як говорити про темряву, давайте дамо визначення цьому слову. Що таке взагалі духовна темрява? Як нам дати визначення цьому? Нам потрібно зібрати всі тексти в Біблії, в яких використовується це слово. Через те, що воно дуже прям часто використовується, то зараз на екрані ви побачите лише ті тексти, в яких це слово використовується саме в Новому Заповіті. В крайній мірі в Новому Заповіті темрява – це символ царства диявола. І сюди входить всяке поняття, пов'язане зі злом. І зрозуміло, що сюди, наприклад, входить диявол, грішне тіло, грішний світ, наслідки гріха і так далі. І, до речі, слово темрява, воно використовується і в характеристиці того місця, де люди, які не покорились Христу, вони будуть страшно мучитися. В Матфія 22:13 написано: «Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів». Тобто, якщо людина в житті належала царству темряви, то і в загробному житті вона прийде в місце, де її очікує ця ж сама темрява.
Спочатку давайте розберемось в тому, що взагалі відбувається із людиною, коли вона знаходиться в фізичній темряві. І цікаво, що в фізичній темряві відбувається наступне. Перше. Це відсутність вірної інформації. Друге. Через це людина має страх бути в темряві. І третє, вона має бажання бути на світлі. Але цікаво, що людина, яка знаходиться в темряві гріха, з нею відбуваються також три, але абсолютно протилежні речі. Зверніть увагу на Івана 3, 19, 20. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. Отож, в фізичній темряві, як ми говорили, в людини відсутня вірна інформація. Друге, що відбувається в фізичній темряві, це страх бути в темряві. І третє, це бажання бути на світлі. А людина в духовній темряві, дивіться, відбуваються абсолютно протилежні речі. Людина в духовній темряві, перше, вона, маючи вірну інформацію, вона відкидає її. Друге, вона має страх, або ж точніше, небажання бути на світлі. І третє, вона має бажання бути в темряві. І це просто перевернутий розум, як пише Біблія. І зараз ми відкриємо текст, який ще яскравіше це нам покаже. Бо в даному вірші ця логіка видна не в такій мірі, як буде видно в наступному вірші. Тобто виходить, що парадокс в тому, що люди, які знаходяться в темряві гріха, вони не йдуть шукати світло. І більше того, вони люблять темряву. І вони люблять темряву більше, ніж світло. І що ще гірше, вони ненавидять світло. Тобто це зламана логіка, яка робить максимально нерозумні речі. Ця логіка гріха спрацювала наступним чином. Людська сутність, живучи в гріху без Бога, думає так. Добре, я в цій темряві, я нічого не бачу, але й мене ніхто не бачить. Значить, я можу робити все, що захочу, і мені ніхто нічого не зробить. Мені ніхто не указ. І подивіться на ще один текст, який ще більше покаже нам суть людини, яка знаходиться в духовній темряві. Це Римлянам 1 глава з 18 по 21 вірш. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через створіння стає зрозумілим.
Так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. І цей текст показує, наскільки свідомий вибір робить людина проти Бога, людина, яка живе в гріху. Бо в 19 вірші написано: адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. І це слово «відоме» з мови оригіналу ще можна перевести як очевидне або явне. Тобто, коли людина дивиться на творіння, те, наскільки воно прекрасне, наскільки воно має неймовірну тонку настройку, наскільки воно важке у своїй структурі, наскільки воно все логічно і взаємопов'язано, то для неї факт існування Бога, він є просто очевидним. І помітьте, що людина, дивлячись на творіння, не просто може потенційно прийти до пізнання Бога. Ні, вона вже знає цю істину, вона вже знає, що Бог є. Бо у 18 вірші написано, що вона не просто утримує себе від того, щоб зрозуміти, що Бог є. Ні, вона утримує себе від того, що вже і так знає. Вона знає, що Бог є, дивлячись на творіння. Повторюю, людина утримує себе не на шляху до істини, яку вона може знати. Ні, людина утримує себе від істини, яку вже знає. І цікаво, що вона не просто пізнала або зрозуміла, що Бог є, і вона відкинула це розуміння. Все набагато серйозніше. Текст говорить, що вона не просто пізнала істину, а вона пізнала самого Бога і відкинула його. Дивіться на 21 вірш. Адже пізнавши Бога, вони не прославили його як Бога, не подякували йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. І цікаво, що ось це слово «пізнали» у інших текстах Біблії воно використовується і по відношенню до віруючих людей, які пізнали Бога. Тобто, наскільки ж це усвідомлене рішення не бути з Богом? Наскільки це велика провина залишатися без Бога? Здавалось би, слово «пізнати» означає зрозуміти, який прекрасний Бог, і захопитись ним. Але тут це слово в результаті веде до протилежної реакції. І більше того, коли людина дивиться на все творіння, цей текст говорить, що вона чітко розуміє, що це не просто діло рук самої природи, чи великого вибуху, чи еволюції, чи якоїсь вищої сили. Ні, вона чітко розуміє, що це діло рук Бога. У 20-му вірші написано: тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через створіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання.
Тому виходить, що цей текст також говорить, чітко говорить, що немає їм виправдання. Справа в тому, що рівень обізнаності людей неймовірно великий, і, відповідно, рівень відповідальності та вини людини є неймовірно великим. Якщо особисто ви є реально віруюча людина, то коли ви думаєте про цей світ, що він знаходиться в темряві, то ми з вами можемо думати так. Ой, який бідний цей світ! І ми можемо дивитись на людей просто як на жертв. Але, друзі, правда полягає в наступному. Без Христа ми не просто є жертвами темряви. Ми є її частиною. Людина без Бога не просто стоїть на стороні зла, вона є самим злом. Ви скажете, тут, ну, це вже перебор. Але подивіться на один текст Єфесянам 5:8. Ви були колись темрявою, тепер же світлом у Господі, поводьтесь же як діти світла. Тобто все насправді набагато серйозніше і набагато гірше, ніж ми думали. Я не маю на увазі, що ми не повинні із любов'ю і слізьми дивитись на грішний світ, погибаючий цей світ. Ні, якраз то у нас повинна бути така реакція. Але зараз я говорю про те, наскільки усвідомлене рішення і вибір робить людина, щоб залишатись в гріху. Я говорю про те, наскільки катастрофічно все із серцем людини, яке є темрявою, яке ненавидить світло. Тобто, якщо описати природу людини без Бога одним словом, то це буде слово темрява. І це ще одна річ, яка відрізняє людину в темряві фізичній від людини в темряві духовній. Це те, що людина, будучи в фізичній темряві, вона не є її частиною. Але людина, будучи в духовній темряві, вона і є цією ж темрявою. Тобто нам важливо дивитись на людину не тільки з очима повними сліз, а ще як на злочинця. Люди не жертви, люди злочинці. І це правда про мене, якби Бог не спас мене. І це правда про кожного, хто дивиться це відео. Тому ось в цьому сенсі світ живе в безнадії. І погодьтесь, що це тільки півбіди, коли людина має якусь проблему, але хоче боротись і бореться проти неї. Але реальна біда – це коли людина, маючи проблему, вона не хоче з нею боротися. І ця проблема з часом вона руйнує все її життя. Наприклад, якщо людина має якусь порнографічну або алкогольну залежність, то це тільки півбіди. Але реальна біда – це якщо людина хоче бути в цьому, і вона не має бажання з цим боротися. І перебування людини в темряві, частиною якої вона є, це ситуація, де ключ знаходиться із внутрішньої сторони. Тобто це вибір людини бути частиною темряви.
Але яке це відношення має до практичного життя? Наприклад, це дає нам сміливість, коли ми розповідаємо іншим про Ісуса Христа. Адже що можна сказати проти невинної жертви? Але скільки всього можна сказати проти того, хто усвідомлено вибирає бути на стороні зла? Тобто це дає нам впевненість при проповіді Євангелія. І ще це дає нам усвідомлення того, наскільки справедливий буде Бог, коли буде карати людей, які відкидають Його. Наступне, що це нам дає. Ми не очікуємо від людей, які не з Богом, якихось правильних моральних речей. І ми не ставимо їх в законницькі рамки, в рамки якоїсь моралі, бо ми розуміємо, що це не змінить їх. Адже погодьтеся, що якщо людина, будучи в фізичній темряві, перестане робити погані речі, то від цього вона не перестане бути в темряві, і світло воно не з'явиться. Тому також ми не дивуємось злу, яке вони роблять, адже це їхня природа. І такими були ми, таким був я без Бога. І, друзі, якщо на даний момент, на жаль, ваше життя Ісус Христос так і не змінив, усвідомте те, наскільки це страшне і безнадійне положення. Це той момент, коли ви є самою темрявою, якщо ви не є з Христом. Тому ось лише деякі приклади того, як це може впливати на наше життя. Отож, світ знаходиться в реально страшній темряві. Але на цьому все не закінчується, бо є одна подія, яка сталася в історії, яку можна назвати так. Світло, яке прийшло в світ. І зараз ми будемо говорити про природу Бога. І ось всі тексти Нового Заповіту, які говорять про Бога як про того, хто являє світло або ж є цим світлом. Але зараз ми звернемо увагу на ті тексти, в яких говориться про те, що саме Ісус Христос є світло. Наприклад, Івана 8:12. «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Або ж Івана 12:46. «Я світло. На світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві». Але що означає, коли Ісус Христос, Він про себе каже «Я є світло»? І як мінімум є два основних пояснення, які дадуть нам зрозуміти, чому Ісус Христос так називає себе. І ось чому Він так себе називає. Перше, це можна пояснити так. Світло, яке є абсолютним моральним стандартом і причиною добра. Тобто помітьте, що ці тексти, вони говорять нам, що Ісус Христос не просто являє нам світло.
Вони говорять про те, що Він є саме світло. Тобто Ісус Христос, так скажімо, Він не підключений ні до якого джерела світла, від якого Він би залежав. Ні, Він є джерелом світла. Якби Христос просто являв би нам світло, то це позначало, що поза Ним є щось або хтось святіший, хтось добріший, хтось більш люблячий, хто є моральним стандартом і джерелом. І тому, відповідно, Христос вже не був би Богом. І Він просто був би наділений цим світлом від когось іншого. Адже тільки той, хто є абсолютним моральним стандартом або ж зразком, він являється Богом. Але Біблія пише, що Христос по своїй суті є світлом, і поза ним немає жодного абсолютно морального стандарту, причини добра і джерела добра. Тому Христос не просто є носієм добра, Він є самим добром. І відповідно без Христа неможливе існування ніякого добра, бо сам Христос є добро, сам Христос є світло. І я думаю, що ви розумієте, що ці характеристики, які належать Христу, вони явно описують Його як Бога. Бо логічно, що тільки Бог може бути першопричиною чогось. Тільки Бог може бути незалежним джерелом якогось існуючого явища. Тобто нам важливо зрозуміти, що саме Ісус Христос є абсолютним моральним стандартом і самим добром. Але сьогодні особливо популярна думка, що кожен сам може вирішувати, що є добро, а що є зло. Світ не ділиться на чорне і біле. І всі моральні стандарти цінності утворило саме суспільство, а не Бог. Ну і відповідно ми можемо змінювати ці моральні стандарти. Змінювати так, як нам хочеться. Ми можемо жити так, як нам хочеться, ми можемо робити що завгодно. Наприклад, якщо раніше суспільство воно вважало неправильним, щоб чоловік і жінка вони жили разом до одруження, то зараз суспільство може вирішити, що це нормально. Тобто, якщо людина не має морального стандарту, то вона ставить себе в праві самій визначати моральний стандарт. Тобто вона сама починає вирішувати те, як їй потрібно жити. І виходить, що ви були б вправі вибрати, як вам жити, якби ви були Богом. І в тому то і біда, що люди, коли вони відкидають Бога, вони ставлять себе на його місце, щоб дати собі змогу самим вирішувати, як їм жити. Але, друзі, коли ми знаємо, що Ісус Христос є світло, саме Він є світло, тобто сам Його характер, Він є моральним стандартом, то тоді ми вже кажемо: о, а насправді виходить, що світ, він ділиться на чорне і біле. І також я не вправі вирішувати, що є добром, а що є злом. Адже я не є Богом. Я повинен визнати Ісуса Христа тим, хто буде указувати мені, як я маю жити.
І тут ми підходимо якраз до другого сенсу, вкладеного Ісусом в слова «Я є світло». І це можна назвати так. Світло, яке рятує людство. Тобто так само, як світло показує нам вірний шлях і спасає нас від невірного шляху, так само Ісус, Він дає нам йти по вірній дорозі і спасає нас від дороги, яка наповнена гріхами і веде в пекло. Приведу свіжий приклад. Нещодавно в квартирі я виключав світло і зліва була стіна. Ось коли я виключав світло, то я не помітив збоку цю стіну. І прямо біля неї опинилась моя голова. І перше, що я побачив якісь зірочки. Я побачив якісь вогники в себе в очах. Я подумав, що це таке? І тільки потім я відчув, що я добряче так врізався. І виходить, що я попав в халепу саме по тій причині, що була темрява і не було світла. Тобто світло дає нам знати, куди йти і як нам треба діяти. Івана 8:12 написано: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Як мати гарантію того, що після смерті ти будеш не в пеклі, а в вічності, в вічній радості з Богом? Як не боятися смерті, як мати силу і бажання перемагати всякий гріх? Тобто, як, ходячи в темряві, мати світло? Ісус каже: «Я є світло». Тобто саме я, тільки я є той, хто може спасти тебе. Ісус Христос народився в цей світ, щоб замість нас прожити святе життя, щоб замість нас понести покарання за гріх, яке ми мали понести. І Він воскрес, перемігши темряву, перемігши сили зла, щоб подарувати нам спасіння. Він повністю змінив наше життя. І, друзі, для цього вам потрібна лише віра, щоб отримати це все. І тоді ваше життя зміниться, і ви будете спасені. І ваші хороші справи не спасуть вас, Аллах вас не спасе, Будда вас не спасе. Адже Ісус каже: Я є світло. Він нікого іншого не називає. Тобто шляхом до виходу з темряви є тільки Ісус. Тому ось дві речі, які пояснюють нам значення слів Ісуса «Я є світло». Перше – це світло, яке є абсолютним моральним стандартом і причиною добра. І друге – це світло, яке рятує людство. І друге – це світло, яке рятує людство або ж показує вірний шлях. І це не всі пояснення про Ісуса як про світло. Щоб все пояснити, нам треба окремий час. Але ключові значення ми затронули. І, друзі, те, що стається з людиною, яку спас і змінив Ісус, це неймовірно здивовує. Тому давайте звернемо увагу на останній третій пункт в цій темі. І третій це можна назвати так: світло, яке змінило нас. І вже ось тут ми говоримо про природу віруючої людини.
І давайте спочатку розберемо, що таке духовне світло. І ось список всіх віршів Нового Заповіту, які розповідають нам про світло. Тому, якщо в двох словах описати суть слова світло, то це символ Божого Царства. Сюди входять такі поняття, як добро, святість і так далі. Я думаю, це легко зрозуміти. І якщо пам'ятаєте, то на початку ми говорили, що слово темрява, воно використовується і в характеристики того місця, де люди, які не покорились Христу, вони будуть страшно мучитися. Тобто, якщо людина в житті належала царству темряви, то й в загробному житті вона перейде в місце, де її очікує ця ж сама темрява. А з віруючими буде все навпаки. Вони підуть в місце постійного світла. Об'явлення 21, 23, 24 написано: «І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець, і народи ходитимуть у світлі його, а земні царі принесуть свою славу до нього». Отож люди, які жили в світлі, після цього земного життя вони підуть у вічне світло. Ось в чому суть духовного світла. Але дуже цікаві факти ми маємо, коли почнемо розбиратись із характеристиками людей на стороні світла. Отож, характеристика людей на стороні світла. І також, якщо ви пам'ятаєте, то в першому пункті ми говорили, що людина без Бога не просто стоїть на стороні темряви, а вона є самою темрявою. І, друзі, точно так само і з тією людиною, яка з Богом. Людина, життя якої змінив Бог, вона не просто стоїть на стороні світла, вона є самим світлом. І це не просто гарні слова. Єфесянам 5:8 написано: «Бо ви були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла». Повторю, в Христі ми не просто є на стороні світла, ми є частиною цього світла. Ми є самим добром. Тобто все насправді набагато серйозніше і набагато прекрасніше. Якщо описати природу людини з Богом одним словом, то це буде слово світло. Ми не просто під'єднані до джерела світла як розетку. І те, що ми є світло в Бозі, це означає як мінімум дві речі. Перша із них це означає те, що тепер ми маємо нову природу. Якось пастор Олександр Калінський розповідав історію, як він на початку свого християнства, здається, в якомусь селі він проповідав і він говорив віруючим людям, що їм треба бути світлом. Їм потрібно сяяти для цього світу, сяяти добрими вчинками і так далі. Але потім, коли він почав розуміти суть того, наскільки сильно Ісус Христос змінює суть людини, яка стає віруючою, то він вертається в це село і він починає вибачатись перед всіма, що він так проповідував. І він сказав: «Простіть мене за те, що я казав вам бути світлом, адже ви вже є світлом». Матфія 5:14 написано: «Ви світло для світу. Не може сховатись місто, що стоїть на верховині гори».
Не написано «будьте світлом», написано «ви є світлом». Тобто ми, віруючі люди, нам не треба проживати життя в ролі тих, ким ми не являємось. Ні. Христос вже змінив наше серце і змінив настільки, що ми бажаємо і маємо всю силу для того, щоб проявляти світло. Нам не треба видавлювати з себе це все. Наше нове життя – це не штучне життя. І наше нове життя – це не зусилля нашої сильної волі. Ні. Щоб жити новим життям, нам треба бути самим собою, а ми є світлом. Тому фраза, яка звернена до багатьох віруючих людей «будьте світлом», вона є законницькою і невірною. Бо віруюча людина вже є світлом. Отож, ми маємо нову природу. І, друзі, окрім того, що ми маємо нову природу, ми також є єдиними з Богом. І це друге, що означає, що ми є світлом. І виходить цікава картина. В другому основному пункті ми розбирали, що Бог каже про себе «Я є світло». А в цьому пункті ми побачили, що Біблія каже про справжніх віруючих людей «Ви є світло». Розумієте? Якраз то в цьому є причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, оскільки Бог в своїй природі є світло, саме по тій причині і ми стали світлом. Тобто, розумієте, відбулося щось набагато прекрасніше, ніж просто те, що Бог спас нас. Бог не просто спас нас, Він зробив нас одним цілим із собою, Він приєднав нас до себе. Як написано в 2 Петра 1,4. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є в світі. Тобто, оскільки Бог, який є світлом, Він зробив нас одним цілим із собою, тому і ми по своїй природі стали світлом. Ми є частиною Бога. Тобто у нас кардинально змінилась природа. Ми були самою темрявою, а тепер саме світло. І як це впливає на наше життя? Друзі, це дає нам ще більше усвідомлення того, наскільки сильно Бог нас змінив. А це, в свою чергу, впливає на нашу ідентичність. Наприклад, тоді, коли ми постійно згрішаємо одним і тим самим гріхом, то ми вже не сприймаємо себе як тих, хто знаходиться на стороні темряви, або однією ногою стоїть на стороні темряви, а іншою на стороні світла. Ні, ми знаємо, що скільки б ми духовно не падали, ми постійно і завжди ми є самим світлом.
Також ми розуміємо, що якщо людина називає себе віруючою, і навіть якщо вона є частиною помісної церкви, але при цьому вона постійно живе, говорить, думає і вчиняє так, як більшість людей, і в житті немає ніяких перемін, то ми розуміємо, що це неможливо. Неможливо, щоб це була справжня віруюча людина. І в нас в голові немає підтасовки, де б ми вважали людей тими, ким вони не являються. Також це дає розуміння, що ніякі шлюби неможливі між людиною, яка по своїй суті є темрявою, і людиною, яка по своїй суті є світлом. Це немовби поєднати північ і південь, схід і захід. І, до речі, ось чому не дивно, коли Божі вороги вороже ставляться до Божих дітей. Тому ми не повинні цьому дивуватися. Це природне. Адже виходить, що на нашій планеті знаходяться просто два паралельні всесвіти. І кожна людина є частиною одного із цих двох абсолютно протилежних реальностей, різниця між якими безкінечна. Віруючі і невіруючі люди – це зовсім два різних творіння, це зовсім дві різних природи. Адже в 2 Коринфянам 5:17 написано: адже коли хтось у Христі, то й нове творіння, давнє минуло, ось усе стало новим. Але, друзі, якщо ваше життя не змінив народжений Христос, то зрозумійте, наскільки це страшно. Наскільки страшно бути самою темрявою. Адже Бог так сильно полюбив вас. Світло прийшло в світ. Тому не тікайте від цього світла, біжіть до світла, поки є час, пробудіться від ілюзій, покаявшись в своїх гріхах. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і ділитись ним з друзями.